Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Відгадайте загадку. Не женуть, вівсом не годують. Коли оре, сім плугів тягне. Відгадали? Так, це трактор. Ще загадка. Красива велика кішка. Пограти б з нею трішки, але мені стало не до ігор, як дізнався, що це... Це тигр. Хоч і голосу немає, але голосно гукає, щоб могли порозмовляти і про все на світі знати. Що це? Так, правильно, це телефон. Давайте назвемо наші відгадки. Трактор, телефон, тигр. На який звук починаються ці слова? Так, на звук Т. А сьогодні ми познайомимося з буквою Т. Це буква Т, яка позначає на письмі звук Т. Велика буква і маленька. Чи відрізняються вони? Тільки розміром. Подивіться і скажіть, на що схожа буква Т? Тарілка, конверт, ракетка. Давайте визначимо, де знаходиться звук Т. На початку, всередині чи в кінці слова. Тарілка. Де звук Т?
Так, на початку слова. Конверт. Де звук Т? Так, в кінці слова. Ракетка. Де звук Т? Всередині слова. Слово торт. Де знаходиться звук Т? У цьому слові звук Т знаходиться на початку слова і в кінці. Щоб зробити торт, треба спочатку зробити тісто. А ми з вами зробимо звуковий аналіз слова тісто. Перший звук Т. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Тісто. М'який. Що ми поставимо? Слідуючий звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Правильно, кружечок. Слідуючий звук С. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А м'який чи твердий? Твердий. Що ми поставимо? Четвертий звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? І останній звук О. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Так, кружечок. А скільки ж складів у цьому слові? Тіс, то. Два склади. Давайте разом почитаємо склади. Та, то, ту.
Те, Ті, Ти. А зараз спробуйте самі прочитати. Читайте зі мною. Ат, от, ут, ет, іт, ит. Спробуйте самі. Тож, малята, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з буквою Т. Який звук вона позначає? Правильно, звук Т. Молодці, до побачення!